Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо дванадцять членів комісії. Кворум наявний, троє наших колег відсутні з поважних причин. І я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам пропонується проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити одне питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. дванадцять за, одноголосно, порядок денний затверджено. І переходимо до нашого першого єдиного питання. Це питання про заяву Примаченка Івана Олександровича, визнаного обраним народним депутатом України на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі, включеного до виборчого списку політичної партії «Голос», зареєстровано в Центральній виборчій комісії двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року за номером двадцять один тридцять шість сім тисяч триста тридцять п'ять. І це питання доповідає член комісії Гевко Андрій Євгенович. Прошу.
Дякую, Олег Миколайович. Шановні колеги, як ви пам'ятаєте, на своєму засіданні шостого листопада нами було прийнято рішення про визнання обраним Примаченка Івана Олександровича, включено до списку політичної партії «Голос» під номером двадцять чотири, визнано обраним народним депутатом. Отже, до Центральної виборчої комісії двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року надійшла заява від Примаченка Івана Олександра, Олександра Івана Олександровича про те, про відмову від депутатського мандату. Розглянувши зазначену заяву, а також відповідно до частини четвертої статті сто першої Закону України про вибори народних депутатів України, в якому, в якій вказано, що в разі подання особою такої заяви приймається Центральною виборчою комісією рішення про, про визнання таким, яким не набув депутатського мандату Івана Олександровича. Відповідно, зважаючи на протокол Центральної виборчої комісії від дев'ятнадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер десять вісімдесят два, яким були встановлені результати виборів, наступним за черговістю кандидатом у народні депутати України у виборчому списку політичної партії «Голос» є Ташева Таміла Равілівна, яка включена до цього списку під номером двадцять шість. Відповідно, враховуючи вищевикладене, а також керуючись законом про Центральну виборчу комісію, пропонується нам, перше, визнати обраного народним депутатом України в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року Примаченка Івана Олександровича, включеного до виборчого списку політичної партії «Голос» під номер двадцять чотири, таким, який не набув депутатського мандата.
Друге. Визнати обраною народним депутатом України на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в загальнодержавному багатомандатному виборчому окрузі Ташева Таміла Равілівна, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження, освіта вища, голова правління, керівник проекту ГО «КримСОС», проживає в місті Києві, член політичної партії «Голос», включена до виборчого списку політичної партії «Голос» під номер двадцять шість. Номер двадцять шість. Третє. Витяг з цієї постанови про визнання Ташевої Таміли Равілівни народним депутатом України оприлюднити шляхом опублікування в газетах «Голос України» та «Урядовий кур'єр». І четверте, цю постанову оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Прошу колег підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання? Також відсутні. Таким чином можемо завершувати обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. дванадцять за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую Андрію Євгеновичу за підготовку питання порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питання. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.